Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. На цьому тижні буду показувати більш повсякденний одяг. Почнемо з сумок. Ця чорна сумка від бренду Zara, майже новий стан, ідеальний, в такій цікавій формі. Далі кросівки кеди від Adidas Gazelle. Трохи занедбаний стан, але їх легко привести до тями. В 36 розмірі, я вважаю, гарна знахідка. Якщо купувати для себе, то вийде дуже бюджетно. Далі хочу показати вам ботфорти від Primark. Це вони нові, коштують десь 200 гривень, але це екозамша. Ще бачила таку сорочку від Zara. Гарний колір, розмір М. Далі хочу показати вам такий светр плаття від Zara. Це стара колекція, але виглядає дуже яскраво. Також такий джемпер від Zara. Є 3% альпаки. Він такий м'ягесенький, такий цікавенький колір, бусковий. Стан нового, не заношений, він іде укорочений. Мені сподобався, але цей колір, на жаль, мені не йде. Далі така блуза від Zara. Також гарний колір, але йде він не усім. Знайшла фото в інтернеті. Тут цікавіше представлено, можна розібрати. Далі були такі жилеточки від H&M. Мені подобається, як вони під сорочку виглядають. Була в розмірі М, така більш широка в'язка. Знайшла фото в інтернеті. Так вона виглядає, краще видно. Гарна ціна. Також ще одну від H&M знайшла. Коштує 58 гривень. Це розмір S, якщо не помиляюсь. Її купила моя подруга. Вже носила під сорочку, гарно виглядає. Далі сподобався мені цей жакет. Гарно. Це я вже зробила фото вдома. Бренд Vikalo, гарний бренд, італійська якість. Розмір М. В складі є катон. Фото на мені.
Далі зустріла я чоловічі капці. Це бренд Ugg, 43 розмір. Вони неймовірні, дуже яскраві, якісні, привабливі. Йдуть без коробки, але вони нові. Ось вказано 28 см, 43 розмір. Класні. Далі зустріла нові лосини для занять спортом від Reebok. Ціна 300 гривень. Також нові з бірочками. Такі шкіряні сумки можна знайти в секонд-хенді Фіореллі. І така ще була в чорному кольорі. Далі цікава знахідка, 46 розмір, кросівки від Adidas. Як виявилось, ця модель була на тенісному турнірі у 2017 році і коштують вони 485 євро. Далі такі туфлі з відкритим носиком від Guess до вашої уваги. Ще хотіла показати таку толстовочку, можна зустріти, це New Look в кольорі хакі. Пальто Primark було таке, знайшла його в інтернеті. Цікаве оздоблення мехом, хутром. Далі Tommy Hilfiger такі еспадрилі. Знайшла їх також в інтернеті. Просто подивилась на ці босоніжки, цікава підошва, не знаю, що це за бренд, але в секонд-хенді навіть взимку можна знайти літнє взуття. Такі чоботи Ботфорти від ASOS. Знайшла їх на eBay, але вони вже продані. Далі звернула увагу на цей неймовірний джемпер від бренду H&M. Має дуже привабливий вигляд, такі розрізи на рукавах і по боках. Спереду одна в'язка, позаду інша. Розмір XL. Гарний склад, 10% вовни є в ньому. Ну, він такий дуже-дуже класний, мені сподобався. Був би трішки менше, забрала би собі. Так він виглядає. Дуже оверсайз. Задоволена якістю. Річ виглядає, наче її ніхто і не носив. Такі рукавчики, хочу вам показати по боках, як він сидить. Як вам такий светрик носили би? Далі привернула увагу ця блуза від Cos. Укорочений рукавчик має, потайні гудзики.
Також зробила фото вже вдома, я її придбала. Це розмір S, склад 100% катон. Так вона сидить на фігурі. Не хотілося мені знімати нижню кофту, тому приміряла на неї. Такий повсякденний офісний стиль. Знайшла таку в інтернеті. Також це плаття. Звернула на нього увагу. Левіш Еліс, якось так цей бренд вимовляється. Такий наряд снігуроньки. Я зустрічала цей бренд, в нього плаття завжди якісь цікаві, святкові, нарядні. Приміряла це плаття на себе. Жаль, Новий рік прийшов, можна було підробити снігурочкою. <laughs> Ну, для мене воно занадто коротке. Хутро, це знайшла його в інтернеті, коштує воно недешево. На цьому буду завершувати відео. Підписуйтесь, до нових зустрічей. Па-па!